Дякуємо за мужність. Саме такі слова написали вдячні маріупольці на виготовленому власноруч біл-борді, який подарували бійцям військової частини Національної гвардії. Військовослужбовці вірять, що більша частина громадян цінує їх правоохоронну працю. І з часом стане все менше громадян, які ставляться до правоохоронців вороже. Не так багато часу минуло від події, яка сколихнула всю Україну. Ввечері шістнадцятого квітня невідомі намагалися проникнути на режимний об`єкт – Маріупольську військову частину та заволодіти зброєю правоохоронців.
Была усилена охрана э, военного городка э, соответствующими расчетами личного состава. Э, шестнадцатого числа около двадцати ноль ноль э, К П П части прибыло э, гражданское население, э, агитируемое активистами, собравшимися возле горисполкома. Э, В основном это было гражданское население, э, которое прибыло э, с просьбой первоначально о встрече с командованием части для э, уточнения задач, которые там выполняются воинской частью в городе Мариуполе, позиции командования части, позиции воинской части по событиям в городе и регионе.
Командир частини вийшов на контрольно-пропускний пункт та намагався поспілкуватися із візитерами. Активістам пояснили, що правоохоронці стоять на захисті мирного життя городян та не висловлюють жодних політичних уподобань. Більше того, правоохоронці спростували інформацію, що на території частини переховуються бійці так званого правого сектору. Під час бесіди у натовпі з'явились молодики у масках. Вони почали говорити мовою ультиматумів та погроз.
Но я как раз нес службу на ка пэ пэ в качестве помощника э, дежурного. Вот. И пришли они около двадцати ноль ноль с шестнадцатого на семнадцатое апреля. Вот. Люди были где-то возрастом, ну, от двадцати пяти и до сорока, наверное, я думаю, где-то вот так. Подошли, потребовали командира. Вот. Командир вышел, с ними разговаривал, они потребовали сдать оружие. Вот. После чего командир отказался, но они дали пятнадцать минут еще, чтобы им как бы командир м, подумал.
И кричали, осталось две минуты. Командир вышел, объяснил точку зрения, что он не даст оружие, потому что здесь много мирных жителей, и он не может на себя взять такую ответственность. Кому это попадет оружие? Он говорит, я с народом, но оружие останется здесь, в части.
Агресивний натовп вимагав віддати вогнепальну зброю та запустити мітингарів на територію військової частини. У разі відмови ми будемо використовувати жінок як живий щит, лякали агресори.
Я вынужден был обратиться после этого к митингующим по э, громкоговорящему устройству, в ходе которого я призвал о том, чтобы они не совершали противоправных действий, не поддавались на провокации, поскольку воинская часть является режимным учреждением, э, пропуск на территорию которого э, строго регламентирован уставами Вооруженных сил Украины, другими руководящими документами.
Частина людей після попередження відступила, але агресивні молодики не відмовилися від злочинного наміру увірватися до приміщень частини.
После попытки проникновения отдельных лиц со стороны ка пэ пэ военнослужащими части были даны предупреждения голосом и предупредительные, произведены предупредительные выстрелы вверх. В результате этого митингующие на время прекратили свои попытки. Как показывает потом анализ событий, произошла перегруппировка сил и средств, поскольку мирное население, граждане, они окончательно, видимо, поняли о реальных намерениях организаторов данного мероприятия. Вот, несколько э, удалились от части и по периметру части э, заранее, как выяснилось из находившихся автомобилей, э, стали выходить люди в масках, э, в камуфлированных костюмах, занимать э, свои позиции по наружному периметру части и э, имея при этом э, коктейли Молотова, имея при этом и огнестрельное, и травматическое оружие.
Одразу ж розпочався штурм ка пе пе. В'їзні ворота були зруйновані протестувальниками, а приміщення контрольно-пропускного пункту запалало від кинутого пакету із запальною сумішшю.
Сначала как бы было страшновато, допустим, как начиналось все, ну, а потом как-то все адекватно с командирами, которые всегда были рядом с нами, то есть помогали.
Молоді хлопці не розгубилися, а діяли як справжні воїни та злагоджено захищали військову частину.
Була чітка організація, всі знали, де знаходитися, що робити. Тому ніяких переживань особливих у нас не було. Просто виконували наказ, який ми мали.
Активісти чомусь були впевнені, що на території частини зберігається зброя всього маріупольського гарнізону міліції, а у казармах розмістилися невідомі спецпризначенці. Про це зловмисники виголошували через гучномовець.
Это была заранее спланированная акция, в которой, к сожалению, люди, пришедшие с митинга из горисполкома, оказались просто живым прикрытием для выполнения реальных экстремистских целей организаторов этого митинга.
Коли у бік правоохоронців пролунали перші постріли, стало зрозуміло, що вгамувати мітингарів не вдасться.
Ну и когда уже э, после этого стало понятно о том, что организаторы этой акции от своих целей не уйдут, э, на территории части э, были попытки проникновения в четырех местах э, посторонних лиц, были попытки поджога, опять же, и овощехранилища, и автомобильной техники в парке части с нескольких лиц. Военнослужащими части, сохраняя выдержку, было предупреждены и голосом, и предупредительными выстрелами, и в том числе те людьми, которые попытались дальше проникнуть на территорию части со стороны автомобильного парка, со стороны контрольно-пропускного пункта, со стороны э, спортгородка и других точек. В том числе было вынужден э, в соответствии с уставом вооруженных сил и планом обороны открыть огонь в сторону э, нападавших.
Незважаючи на протиправні дії агресивних молодиків, солдати до останнього намагалися чинити якомога менше шкоди нападаючим.
По характеру травм видно, что в основном э, все травмы и ранения, которые были получены экстремистами в ходе этой акции, они были либо в ноги, либо в нижнюю часть туловища, поскольку военнослужащие оружие применяли на поражение, старались, естественно, не для уничтожения, а для предотвращения дальнейших попыток проникновения в часть нападавших лиц.
Молодим солдатам-строковикам було психологічно важко перенести факт нападу. Неможливо пояснити агресію людей у бік силовиків. Ще вчора мирні мешканці, а згодом підбурені невідомими агресивні нападники, вели себе незрозуміло, зухвало, цинічно.
Не только военнослужащие части понимают, что любые экстремистски настроенные действия, кроме как человеческих жертв, либо с одной, либо с другой стороны, привести не могут. Я хочу сказать, что и большинство жителей города события семнадцатого, восемнадцатого числа, в последующие дни, очень много горожан прибывало к нам со словами благодарности, очень много горожан прибывали нам с определенной помощью. То есть они старались и поддержать морально, и в том числе даже поддержать и какими-то материальными средствами, кто э, возжелал продуктами, кто какими-то другими средствами. То есть оказывали поддержку э, воинской части.
Маріупольці розуміють, що своїми діями військовослужбовці вберегли Приморський край від несанкціонованого розповсюдження зброї. І якби сталася біда і вогнепальна зброя опинилася в руках злочинців, криміногенна обстановка в місті одразу ж погіршилась і розпочалося б насилля. Професійна діяльність військовослужбовців не має політичного змісту. Головна задача правоохоронців – забезпечити стабільність та мир, життя мирних людей.
Для коллектива части Э, Те или иные политические события, они абсолютно не важны. И э, обращаясь к военнослужащим срочной службы, э, я э, обратился к ним словами, что э, не после оценивая события в Киеве, не оценивая события здесь в Мариуполе, у военнослужащих не должно быть э, ненависти к людям, поскольку большинство э, населения, которое принимало в тех или иных акциях и в Киеве, и в Мариуполе, это мирное население, это обычные горожане, э, которые м, э, в большинстве своем поддерживают всегда нас.
Командир військової частини впевнений, що будь-які конфліктні ситуації потрібно врегульовувати шляхом мирних перемовин, злагодженістю дій особового складу та підтримкою місцевого населення. Колектив військової частини складається з вихідців з усіх куточків України. Тут проходять строкову службу уродженці Рівненської, Донецької, Житомирської, Черкаської та інших областей. Між молодими людьми ніколи не було непорозумінь.
И вообще, ну, вот это его не вижу как бы конфликта какого-то, когда вот там Запад и Восток. Очень хорошо мы ладим. У меня товарищей очень много, которые после службы меня зовут в гости к себе. То есть мы очень хорошо ладим. Армия сближает, в общем.
В один голос військовослужбовці запевняють, що й мовних бар'єрів для справжньої дружби не існує. Всі проблеми вигадують безвідповідальні політики, аби озлобити людей.
Честно скажу, и на украинском языке разговаривают, и на русском языке разговаривают. Кому как удобно, так и разговаривают. Ну и как-то я, я не вижу каких-то там, каких-то преград или каких-то там оскорблений по этому поводу.
Ну, насправді люди мало відрізняються. Також дуже добрі, чуйні люди, як і в центральній Україні. Колектив у нас дружній, він невеликий. Вихідці з Рівненщини, Черкаської області, Донецької області. Нас дуже мало, тому ми всі дружні, всі один одного знаємо, підтримуємо. Ну, в Маріуполі люди більш е, заклопотані роботою. У них постійно вони думають про роботу, е, тому що місто таке індустріальне, багато металургійних заводів, люди сконцентровані постійно на роботі, ну, менше, звичайно, їм часу на відпочинок. Ну, доволі працелюбний народ.
Під час зйомок сюжету військовослужбовці наводили порядок на території частини, ремонтували пошкоджену техніку, розбирали уламки згорілого овочесховища та фарбували стіни К П П.
Солдаты у нас э, молодцы. Э, Я хочу сказать им большое спасибо. Они выдержали все испытания, которые были и на Майдане в Киеве, и уже здесь. То есть э, солдаты у нас э, очень ответственно от- отнеслись к этому вопросу. Не было никаких у них там э, плохи- плохих реакций.
А ще бійці частини – справжні патріоти своєї країни, і вони не кажуть про це вголос. Просто своєю щоденною працею доводять: майбутнє країни в їхніх надійних молодих руках.
Э, Я считаю, что родину не выбирают, она как мать у нас. И, э, и в горе, и в радости мы должны э, как бы идти быть э, патриотами своей с- страны, своему отечеству, своей родине и выполнять э, свой долг.
Звісно, батьки хвилюються за синів, адже на долю молодих військових випало суворе випробування. Солдат Євген Горлов родом із Володарського. У майбутньому планує бути юристом. Він гордість для свого діда, військового моряка. Родина розуміє складність військових завдань, але син зайвий раз не хоче хвилювати батьків.
Что там, сыночек, как у тебя? Я говорю, нормально все, мам. Я ей вообще не говорил сразу. Вот это как стрельба началась, я позвонил, сказал, что спать ложусь. Не говорил ничего. А потом она по телевизору увидела, позвонила сама.
Військовослужбовці несуть службу не лише в Маріуполі, а й знаходяться на блокпостах, що розташовані на в'їздах до міста. Основна задача військовослужбовців – надавати допомогу працівникам міліції при догляді автомобілів та відповідно діяти у разі небезпеки.
Первоначально бойцы все понимают, то есть как бы они в армии переносят все э, тяготы э, лишения воинской службы. Э, В принципе, никто не жалуется. Вот. Единственное, радует, что кормят э, нас хорошо. Это бодрит бойца очень.
Населення з розумінням сприймає необхідність створення таких блокпостів.
Многие даже говорят спасибо, то есть за то, что мы вот обеспечиваем порядок на дорогах. Э, То есть никто не жалуется, то есть э, даже если вот э, машина останавливается без причины, вот, э, солдат с оружием подходит, то есть нет никаких проблем, досматривают, все, спасибо говорят.
І досі обстановка у Донецькій області залишається надзвичайно складною. Військовослужбовці Національної гвардії, міліція, військові роблять все необхідне, щоб забезпечити мир і спокій у регіоні. На передових небезпечних позиціях у боротьбі з радикалами стоять звичайні молоді українські хлопці, чиїсь сини, онуки, кохані люди. Ніхто із них не виношує планів шкодити місцевому населенню і лише шукає у нього підтримки. Ці хлопці відверті у своєму бажанні захищати рідну вітчизну. Шкода, що частина місцевого населення великого промислового краю ставиться агресивно до правоохоронців. Це відбувається і через незнання специфіки служби, і через фінансову зацікавленість у сприянні масових безладів. За будь-яких обставин солдати правопорядку, не шкодуючи власного здоров'я, а часом і життя, стоять на сторожі миру та спокою в регіоні.